Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день. Любі малята, пропоную вам відгадати веселі загадки про птахів.
Що ж, скоріш, часу не гаймо, всі загадки відгадаймо.
Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати, ловить мишок, гризунів, з нею їм вже не до снів. Так, малята, правильно, це сова. Тут і там вона літає і на хвіст плітки збирає, що довідається, вмить все по лісу рознесе. Так, правильно, малята, це сорока. Перше я приніс весну, пробудив усе від сну, заспіваю під вікном, звуть мене усі. Шпаком, звісно, правильно. На даху моєї хати оселився птах цибатий. Довгий дзьоб і ноги має, мишок, жабок полюбляє, чемних діток іздалека в кожен дім несе. Хто, діти? Лелека, правильно. У долині цілий день він співа дзвінких пісень. Як верба і як калина, птах цей символ України, тішить піснею людей. Гарна пташка соловей. Молодці, малята! Ви, малята, добре попрацювали, всі загадки відгадали. А зараз настав час відпочивати. Тож вперед, мої любі, на прогулянку, гуляти. До побачення, малята, до нових зустрічей!